Мир вашому дому! А чи знаєте ви, що є дві віри? Своя віра і Божа віра. Своя віра – це своя думка, релігія, незнання Слова Божого. Це бісівська віра. Бо біси вірують, але продовжують грішити. Віра Божа – це віра, передана нам від святих апостолів, від самого Ісуса Христа. Віра Божа – це здійснення очікуваного і впевненість в невидимому. Віра Божа має плод і результат. Це праведне і святе життя, це проповідь Євангелія, це будівництво Церкви Христової. Віра Божа веде до спасіння душі. Підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб прийняти віру святих, щоб врятувати свою душу для вічності. Будьте благословенні!